В весільну білу одіж вбралася алича. Кругом насіялося її вже, десь кісточки поприростали, притулилися до землі і народилися нові деревця. Ніхто вже її не збирає, так вона собі росте, родить і опадає, і народжуються нові й нові покоління аличі. Ось так воно в природі. Безсмертний рід аличі. Колись гонилися, хотіли варення варити із аличі, а тепер є багато інших фруктів, і алича вже виявляється зайвою. Але краси, особливо весняної, багато не буває. Милуємося неповторним цвітінням.